Вітаю вас, шановні учасники конференції. Тема мого виступу – результати Революції Гідності. Почну з простого питання. Що таке революція взагалі? І відповідь. Революція – це швидка, радикальна зміна суспільства. Революції виникають, коли влада не прислухається до думки народу. Безперечно, існує багато й інших визначень, але так чи інакше, вони в першу чергу торкаються цих питань. Отже, чи відбулися радикальні зміни за цей час в українському суспільстві? Чи дають вони підстави називати їх революційними? В історії побутує така фраза: «Велике краще бачиться на відстані». Так само і з оцінками Революції Гідності. Її важливість в історії можна буде сповна оцінити тільки з часом. А час поки що підтверджує, що ті події хоч і були трагічними, але зовсім не марними. Адже вони дали міцний поштовх до розвитку України. Звичайно, маємо враховувати, що цей поступ двічі було перервано вторгненням путінської Росії в дві тисячі чотирнадцятому році та широкомасштабною збройною агресією, що розпочалася двадцять четвертого лютого минулого року. Незважаючи на те, що Україна відбила напад армії, яку вважають другою в світі за військовим потенціалом, і несе неоціненні втрати в людському вимірі, величезні економічні збитки за ці роки, вона пройшла величезний шлях, розпочала не одну реформу та посилила свої позиції в світі. Центр стратегічних комунікацій та інформації та інформаційної безпеки зібрав десять знакових здобутків, які можна, е, які стали можливими завдяки Революції Гідності. Я буду опиратися на них. Найяр-, найяскравішою ілюстрацією того, що уникла Україна завдяки Революції Гідності, є доля Білорусі. Протягом багатьох років наша північна сусідка, е, виконувала роль такої собі вітрини щільних союзних стосунків з Росією. Мовляв, прийміть їх та отримайте дешевий газ, порядок і стабільність. Яку ціну довелося заплатити Білорусі за ці бонуси? У першу чергу це призвело до маргіналізації національної культури, мови, ідентичності. Слідом за ними зникли права та свободи. Ясно лише одне – проросійська диктатура завела Білорусь у глухий та страшний кут.
На сьогодні вона несе обширні економічні санкції та її роль у підтримці за її роль у підтримці масштабного вторгнення в Україну. Спроба перетворити Україну на подібну білоруську проросійську диктатуру – саме те, проти чого повстало українське суспільство в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Помстою за цей вибір українців і стала війна, розв'язана Росією. Але попри окупацію частини території, жахливі людські жертви та величезні матеріальні втрати, Україна не лише не зламалася, вона бореться і відстоює своє право на власний вибір. Не всі сподівання та прагнення, з якими людьми, з якими люди виходили на Майдан, вдалося реалізувати. І все ж самовідчуття українців свідчить про глибокі докорінні зміни. Якщо у дві тисячі дванадцятому році лише трохи більше, як сорок відсотків громадян пишалося своєю приналежністю до України, у дві тисячі двадцять першому році таких було уже понад сімдесят, а в дві тисячі двадцять другому році понад дев'яносто відсотків. Зростання цього значення різко пішло вгору саме з дві тисячі тринадцятого року. Не випадково на окупованих територіях рашисти насамперед полюють на українські підручники, де згадується Революція Гідності. Немає в нашій новітній історії події, яка б, яка б яскравіше провела межу між руським міром і незалежною Україною. Наша революція перекреслила будь-яку можливість втягувати нашої держави в Російську імперію. Друге – це повернення до демократії. Президента-втікача Віктора Януковича з демократією поєднувало лише те, що він прийшов до влади демократичним шляхом. Далі він прагнув максимально розширити власні повноваження, кинути опонентів за грати, підкорити собі всі гілки влади, шахраювати на виборах, обмежити свободу слова та зібрань, застосовувати брутальну силу. Класичний поступ диктатора. Так, він не встиг побудувати ефективну авторитарну систему, але дуже старався. А дещо спільне у нього було навіть з якими-небудь латиноамериканськими диктаторами, наприклад, потяг до розкоші. Коли майданівці зайшли до резиденції Януковича, вони були вражені тими коштовними речами, які там виявили. Вишенькою на торті став золотий батон, фото якого облетіло весь світ. А власні незаконні штурмові групи для боротьби із своїми супротивниками під час масових заходів, прозвані тітушками. Іноземні спостерігачі відзначали тоді швидкість згортання демократії в Україні.
У дві тисячі дванадцятому році міжнародна е, правозахисна організація Freedom House констатувала, що влада концентрується в руках однієї сім'ї, а Янукович проводить в Україні путінізацію. Сучасна Україна навіть за всіх обмежень, які накладає на неї необхідність відбиття ворожої агресії, демонструє сталий демократичний поступ. За підсумками дві тисячі двадцятого року Україна посіла сімдесят дев'яте місце із ста шістдесяти семи країн за індексом демократії, який розробив британський центр The Economist Intelligence Unit. Вона все ще перебуває серед країн з гібридним режимом, але це найкращий показник з дві тисячі десятого року. За роки після Революції Гідності в Україні було проведено з різним успішностям, з різним ступенем успішності реформи поліції, системи освіти, медицини, газового та банківського сектора. Пенсійна реформа, податкова реформа тощо. Ремонтувалися і будувалися дороги, динамічно зростало сільське господарство та ай ті-індустрія. Серед успіхів варто окремо виділити формування сильного громадянського суспільства, яке було учасником або навіть ініціатором позитивних змін за останні роки. Воно контролює діяльність влади, а також формує власні пропозиції реформ. Після публікацій у ЗМІ багато корупціонерів були позбавлені посад, проти них були порушені кримінальні справи, дехто опинився за ґратами. Ще дуже важливо, що громадянське суспільство знизу створює більш комфортне середовище існування для всіх, що має стати фундаментом сильної у європейському сенсі цього слова держави. Поет та громадський діяч Сергій Жадан зазначав, зберігається відчуття взаємопідтримки, готовність допомогти, включитись у ситуацію, виручити. Попри втому та розчарування, попри непросту ситуацію, пов'язану із війною, суспільство не здається. Навпаки, складається враження, що воно формується під цим процесом, стає міцнішим і разом з тим людянішим. Четвертий, четверта позиція – зміцнення національної ідентичності. На шляху до євроінтеграції Україна не втрачає своєї національної ідентичності, а навпаки посилює її. Як свідчать соціологічні дослідження, частка громадян, які вважають українську рідною мовою збільшилася із п'ятдесяти семи відсотків у дві тисячі дванадцятому році до сімдесяти шести у дві тисячі двадцять другому році. Окрім того, опитування показує, що вісімдесят три відсотки громадян за те, щоб українська була єдиною державною мовою в Україні. Соціологи наголосили, що така думка домінує в усіх макрорегіонах, вікових та мовних групах. За надання державного статусу російській мові до війни виступала майже чверть, а сьогодні лише сім відсотків. У мирний час е, за надання статусу державної російській мові традиційно виступали мешканці півдня та сходу. Але навіть у цих регіонах таких було лише третина, а сьогодні їх кількість зменшується, зменшилась майже вдвічі. Про це зазначено в дослідженні соціальної групи «Рейтинг». Сприятливе законодавство і державна підтримка спричинили бум українського кіновиробництва. Щороку в прокат почали виходити десятки українських фільмів. Встановлено нові рекорди відвідуваності і касових зборів українських кінострічок. Переконаний, що багато хто з вас залишився під враженням від перегляду кінострічок «Кіборги», «Брама», «Черкаси», «Додому» та багато інших. Культурним очищенням можна вважати декомунізацію, яка призвела до прибирання монументів діячів комуністичного режиму, а також зміни назв багатьох населених пунктів, вулиць та інших об'єктів топоніміки. Українська держава рішуче підтримала кримсько-татарський народ, який пережив жахи сталінської депортації, а тепер опинився під російською окупацією. В березні дві тисячі чотирнадцятого року український парламент визнав Курултай вищим представницьким органом кримських татар, а Меджліс його виконавчим органом. Ухвалено закон про корінні народи України, який визнає цей статус за кримськими татарами. Православна церква України офіційно позбулася залежності від Московського патріархату, в якій вона перебувала понад триста років. Вона отримала томос про автокефалію, посівши своє місце у диптиху, офіційному переліку православних автокефальних та автономних церков. П'яте. Здатність захищатися. Не з власної волі Україна, Україні доводиться відстоювати свій цивілізаційний вибір, зокрема і зброю в руках. І вона вміє це робити. На початку війни на сході України в дві тисячі чотирнадцятому році українська армія була погано оснащена та професійно неналежно підготовлена.
Майдану, його сотням самооборони, добровольцям і волонтерам довелося прийняти перший удар російської армії. Саме імпульс Революції Гідності, приклад її моральної висоти і жертовності тоді врятував Україну. Бійці, що утримали рубежі, йшли в наступ, бачили унікальний приклад хоробрості і стійкості протестувальників на Майдані, на Грушевського, на Інститутській. Слава Україні! Героям слава! Це гасло з революції прийшло на поле бою. Після багаторічних руйнівних процесів, а також втрати значної кількості техніки в окупованому Криму і під час війни на Донбасі, українська армія підвищила рівень бойової підготовки, отримала озброєння українського та західного виробництва. Українська армія увійшла до п'ятнадцяти армій світу, обійшовши у рейтингу такі країни, як Німеччина, Ізраїль, Іран. Шосте. Впровадження децентралізації. Необхідність федералізації України була однією із неодмінних тем російської пропаганди. Мовляв, місцеві інтереси не враховуються центром в унітарній державі. Насправді, Кремлю йшлося про регіоналізацію України як передумову її дезінтеграції, розпаду. Але після Майдану ми пішли іншим шляхом – децентралізації. Здавалося б, російська агресія навпаки провокує до максимального зосередження влади в центрі, до згортання прав громад, повноважень місцевих адміністрацій. Але ні, яскравим, одним із яскравих прикладів розвитку України після Майдану як демократичної правової держави стало запровадження реформи саме з децентралізації влади. Це ламає практику, коли регіональні еліти обмінювали лояльність на субсидії із центру. Реформа децентралізації надає місцевій владі більше фінансової автономії та більше відповідальності за щоденні проблеми своїх громадян. Як наслідок, має зрости відповідальність місцевих керівників, місцевих керівних органів перед громадськістю. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий роки власні доходи місцевих бюджетів зросли у чотири рази. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, місцеві бюджети вперше сумарно перевищили державний бюджет. А це означає, що все більше і більше коштів йшло на місця. Сьоме – це прозорість закупівель.
Система державних закупівель вважалася одним із основних джерел корупції та марнотратства України до Євромайдану. Реформа цього сектору розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році та запровадила низку законодавчих і інституційних вимог, а також технічну модернізацію і введення в дію нової системи електронних закупівель «Прозоро». Ось ви бачите на екрані. Ця реформа відрізняється тим, що її започаткували, розробили та впровадили активісти від бізнесу і громадянське суспільство, яким удалося створити широку коаліцію підтримки своїх ініціатив. Нова система зменшила можливість для корупції з боку уряду. Підприємства отримали кращий доступ до державних тендерів. Реформа створила інструменти, за допомогою яких громадянське суспільство та бізнес можуть утримувати, утримувати підзвіт, підзвітність державних закупівель. Система електронних тендерів закупівель «Прозоро» визнана однією із найкращих у світі і стала прикладом для багатьох держав. Щороку вона дозволяє економити десятки мільярдів гривень бюджетних коштів. Дуже важливим стало впровадження електронних декларацій про майно і доходи посадовців, вільний доступ до реєстра майна та нерухомості, відкритість архівів радянських органів безпеки, поіменне голосування в місцевих радах, єдиний портал державних фінансів, де кожен може бачити всі бюджетні транзакції. Це зробило Україну одним із світових лідерів за відкритістю даних. Восьме. Повернення на європейський шлях. Україна уклала угоду про асоціацію з Є С, яка визначила цивілізаційний вибір і відкрила для українських товарів найбільший у світі ринок. Відмовившись від позаблокового статусу, Україна закріпила курс на вступ до Європейського Союзу і НАТО в Конституції. Для країни в цілому перехід від російського поля тяжіння до європейського став доконаним і незворотним. Європейський Союз тепер є головним торговельним партнером України. Частка ринку Є С в експорті України в минулому році склала шістдесят три відсотки від всього обсягу зовнішньої торгівлі. Зауважу, що зростання цього показника стало можливим завдяки безпрецедентному кроку, на який пішов Євросоюз у торгівлі з третіми країнами – скасуванні мит та торговельних обмежень. Європа – найрозвиненіший е, континент світу. До десятки країн, які можуть похвалитися е, найвищими стандартами життя в світі, входять одразу сім європейських країн. Є С в цілому є другою найбагатшою та другою за величиною економікою світу після С Ш А. Орієнтація на Європу – це орієнтація на найкраще.
двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року Європейська Рада ухвалила історичне рішення про визнання європейської перспективи про надання Україні статусу країни-кандидата. А третього лютого цього року в Києві відбувся саміт Україна-Є С. Головна двостороння подія, що збирає разом президентів, президента України, Єврокомісії та Європейської Ради. Вже сам той факт, що на тлі постійних ракетних загроз під акомпанемент сирен тривог до нас в Україну прибули напередодні п'ятнадцять європейських комісарів, президент Європейської Ради Шарль Мішель, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та високий представник Є С і провели життєво важливі переговори з президентом України Володимиром Зеленським та урядом, є фактом безпрецедентної історичної єдності європейського континенту. Це прояв стійкості того спільного європейського дому, до якого так довго та з великим болем і втратам протягом багатьох поколінь повертаються українці. З початку російського вторгнення Є С надав Україні близько шістдесяти мільярдів євро допомоги, з яких п'ятдесят мільярдів припадає на пряму економічну та фінансову допомогу, а ще десять на підтримку українців, які рятуються від війни на території Є С, та на підтримку тих, цих країн, які надають нашим громадянам змістовний пакет соціальних послуг, починаючи від надання легального права на проживання, на медичні послуги, освіту, дах над головою та на працевлаштування. Звертаю вашу увагу, що мова йде про Європейський Союз в цілому, що об'єднує двадцять сім країн, а ще й є допомога від кожної із них зокрема. Загальний обсяг військової допомоги на даний момент склав уже понад дванадцять мільярдів євро. Це життєво важливий внесок у нашу майбутню спільну перемогу. Європейська сторона дуже чітко висловилась на підтримки формулу мира президента Зеленського. Зрозуміло, що він починається із безумовної вимоги щодо звільнення всіх тимчасово окупованих територій. Але при цьому важливо не забувати ще один важливий нюанс. Згаданий мирний план містить положення про гарантії безпеки для України, поки вона не стане членом НАТО і не зможе скористатись статтею, п'ятою статтею Вашингтонського договору, а в ній йдеться про гарантію колективної безпеки, забезпечення принципу один за всіх і всі за одного. Дев'яте.
Україна зайняла почесне місце в світі. Україна опинилася на передовій війни з Путінською Рос-, Путінської Росії проти всього цивілізованого світу. І завдяки тому, що вона вистояла, змогла дати йому відсіч, різко збільшилось її міжнародне значення. Україна почала реально впливати на міжнародну політику, бути її суб'єктом, а не тільки об'єктом. Про це свідчить рівень міжнародної підтримки нашої країни, високе місце України в порядку денному Європейського Союзу та С Ш А. Віддзеркаленням цієї тенденції є зростаючий престиж і українського паспорта. Сила паспорта оцінюється за кількістю безвізових режимів між тими чи іншими державами. Підписання угоди про безвізовий режим України з Є С відбулося в травні дві тисячі сімнадцятого року. На сьогодні паспорт для виїзду за кордон дозволяє громадянам України відвідувати без візи або з візою після прибуття сто сорок сім країн світу зі ста дев'яноста восьми незалежно та частково визнаних держав та територій. Десяте. Революція гідності – це ціна за демократію і свободу. У лютому дві тисячі, тисяч, в лютому дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада ухвалила постанову, що визначила Революцію гідності одним із ключових моментів державотворення України та виразником національної ідеї свободи. Таким чином можна зробити висновок, що Революція гідності залишила глибокий, визначальний і незабутній слід в історії. Не в прийнятих документах, папір все стерпить, не в прізвищах лідерів, вони змінювались і будуть змінюватись. Її ідеали, надії і рішення разюче змінили нашу ментальність, розпочали і продовжують формувати нашу політичну ідентичність. Процес не завершений, бо історія штука не скороспішна. Коли ж завершиться, будуть і правильні рішення, і справжні лідери. Дякую за увагу.